Боривітер полює на цьому полі, над цим полем. О, ось він. Літає. Мишей. Полетів далі. Зависає прямо на- в одному місці. Ось висить, висить вітер. Ми ось його тому і називають буревітер. Незважаючи на вітер, він полетів далі. Ось Полтавська вулиця. І тут я вже знімав оці недобудови. Все б'ють сильніше і сильніше. Вікна. Кому це, навіщо вони це роблять? Діти, підлітки, не знаю хто. А може, якийсь новий забудовник підштовхує старого, щоб продав земельну ділянку. Цього я не знаю. Ну, вибити були ось тут. Де дівся цей забудовник, будівельники. Там ось Ж К будується, а ось це. Ось воно. Всі. Ось. Мабуть, ні одного вікна не залишилося цілого. Ось от. Ай, чого.
Тут теж будують дорогу. Зелений гай. І ось тут ялинка росте. Посадив її Чайка Павел Миколайович. Е, значить, кавалер ордена за мужність, три ордена в нього. Посадив він її в березні, двадцятого березня двадцять четвертого року. А влітку того ж року загинув в Д Т П на мотоциклі. Ось. Тут йому квіти ставлять і ось щось, якусь медаль. А ось тут написано: злодії палають в пеклі, Академія бігу та фітнесу. Так що ось так. Царство небесне герою, воїну. А ялинка росте. Його ялинка, що він посадив. Ну ось і ось тут е, ці прокат електросамокатів. Як в Києві вже теж. Ось тут здаються. Можна взяти і кататися. Ось тут стоять два біля Новусу. Цими. І ось десятиповерхівка. Ось так тут. Побито все. Машини еваку... на евакуаторах. На цих будинках. Ось там. Тут теж почистили все. Все почистили. І ось люди живуть ще. Вибити ось всі вікна. Ось тут вже зробили.